Місті, вона сама най... вона найботявіша і найзліша вчителька в школі. І вона ж ще вчитель математики. І вона руйнує, кричить на студентів, які не виконують її домашнє завдання. Їй треба преподати урок, влаштувати їй пранки в хаті. Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо мій канал. І ми з вами, друзі, розпочинаємо проходження гри під назвою Scary Teacher три D, друзі. Думаю, багато знають цю гру, вона доволі дуже класна і дуже-дуже інтересна, на мій погляд. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви, звісно, хочете продовження цієї гри, друзі. Ну що ж, е, е, треба підкласти мишину пастку під газетою, щоб місці щось там.
Oh, what a pleasant day it is.
О, а що у нас в сьогоднішній газеті? Ну, це так, свій переклад кажу. Так, е, продвигайтеся. Ага, ну це типу навчання у нас іде. Так. Натисніть на кнопку, щоб відкрити двері. Е, найдіть мишину пастку. Е, перейдіть пальці. Угу. Так. Добре. Відкрить, натисніть на цю кнопку, щоб відкрити шафу. Натисніть на цю кнопку, щоб взяти предмет. Так. Покладіть мишину пастку під газетою. Так. Так, а, тікаю із хати, поки місті не повернулись.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Цікаво, що в сьогоднішній газеті напише.
Ah! My hand!
Моя рука, моя рука.
My hand! Oh, it hurts so bad!
О. Ну що так погано?
<laughs>
В принципі, перший level був такий зач. Яка музика прикольна.
Прикольно. Level пройдений, п'ятдесят монеточок і нуль зірочок якихось. До речі, прикольно, типу, е, нас персонаж танцює. Скоріше всього, ми показ-, показуємо, що ми відріжемо голову. Добре, давайте поїхали. Е, дода-, додайте сіль в місті е, тарілочку з хлоп'ями.
Mmm, I'm definitely the best chef in the world.
М, сьогодні подегустуюся смачними пластівцями. Смачними пластівцями. Так. Е, додайте сіль в... Так. Е, активуйте ключ, молоток чи відмик-, відмичку, щоб відкрити двері. Натисніть ж то сюди магазин, щоб відкрити... А, щоб купити відмичку, так. Ух, нічого собі дорога відмичка, сто двадцять. Натисніть, щоб купити відмичку. Натисніть на... Ага. Так. І що? Найдіть сіль, додайте в тарілку з пластівцями. Оце сіль? Ага. Так, я тікаю. Що двері так закрию?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Ням-ням-ням-ням. А ну давай, попробуй свою смакоту.
Ugh. It tastes so bad.
Щось мені погано. Весела бузяка. <laughs> Супер. Добре, давайте поїхали. Так, е... Е, Місті хоче подивитися по телевізору своє якесь е, фантастичне хоррор-шоу. Хоррор-шоу, окей.
<laughs> This will always be my favorite show.
Яке це ідеальне шоу? Ну. То, так, так, а що це у нас таке? Сміхальний газ, чихальний газ, танцювальний газ. Що це додає? А, це активується на місті. А, місті буде танцювати, місті буде чихати, місті буде сміятись. Давай танець.
<laughs> This will always be my favorite show.
Так, натисніть, щоб активувати.
Oh!
What? Hey! What, what's happening?
А класно, вона денсить. Мені навіть подобається.
What, what's going on? What's, what's happening?
А, що це зі мною, вона каже? Все? Це якось дуже мало. Ну окей. Так. А, зірочка, натисніть її, щоб... Акту... Не зрозумів. Натисніть, щоб взяти зірочку. Окей. Натисніть на під... Під... Це підсказки в грі. Натисніть на неї. Натисніть на неї, щоб отримати підсказку.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Зламайте телевізор ломом. Угу. А де лом? Лом, лом я знайду. Що це таке? А, це типу якась підсказка. Окей. Так, я без сусідів, до речі, підписую.
What should I wear to the masquerade party?
Я якось не виджу, ну окей.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ой. Я тікаю. Тікаю, тікаю. Так, ми просто зламали телевізор і все. До речі, тут зірочка. Я не встиг взяти.
No! What happened to my T V?
Ну окей.
My favorite show was about to start.
Ні, хтось зламав мій телевізор, як я тепер буду дивитися серіали. Я не знаю, як це перекласти. Так, у нас працює. Так. Е... Щось я трохи не розуміюся.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Треба, може, напевно, вдягнути цю сукню на вечірку. Я буду виглядати стильно. Так. Що це таке? Ой. Так, натисніть сюди, щоб... А, це підсказка? Що за підсказка? Куди вона мене веде? Якби окей. О, капкан! Вона що, вміє теж ставити капкан?
I'm definitely the best chef in the world.
Як бабка? Ну нахрен.
<laughs>
А, взяти ножниці? А, dress це, напевно, сукня. Найдіть якусь сукню місці і зіпсуйте її. Ну, а, ну тут, напевно, підсказка. Типу, в шафі якійсь. Ні, ну, типу, якщо така картина, то тут підсказка точно ж. О, зірочку я знайшов. О! Тікайте, поки місі не повернулася. Все, я тікаю, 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 тікаю.
Отак. Все. Все, я втік. О, тут якийсь енергетик. Дай. А що це в мене за така полоска з енергетиком? До речі, ще тут побив десь був. Як я, до речі, не розбився. Так, зірочку давай візьмемо. А то ми попередній раз не взяли.
No! No! My favorite dress!
Ні, ні, моя сукня.
No, no, no!
Ні, ні, ні. Слухай, не треба було злити, ображати дітей наших. Ну, якби моїх друзів, якби. Не можна було ображати наших друзів в школі. А це це тобі місце. Так, а... Будь ласка, підкладіть шпильку на диван Місті і прикрийте її. Ну, я так думаю.
I like tea so much.
Е, який дуже смачний чай? Ні, хоча чекай, чай це по-англійськи tea. Якийсь матч. Так, надіть шпильку. Ок. Де вона тільки, я не знаю. А тут що у нас? О! А от і шпилька.
<laughs> This will always be my favorite show.
Сюди, о. Тепер е, сховайте так, щоб вона не замітила. О!
I will punish you, you little rascals!
Я тупа. Це вона тупа. Хе, видала, вона така бігла за мною, така типу, а, все, заб'ю на нього.
How did this newspaper get on the sofa? Oh, you rubbish prankster!
Хтось мені хотів, напевне, підскласти? Я зафейлив? А що я там підклав взагалі? Я ж нічого не встиг. Я зрозумів. Так, ну тоді окей. Зараз тоді що?
I like tea so much.
Так, ну я, в принципі, знаю, де шпилька, а чим мені треба було? Я ж навіть не зрозумів, чим треба було. Так. Так, вона йде на цей зараз другий поверх. Натисніть, щоб відволікти Місті. Так. Цим треба мені чи що? Раз, два. Все. І все? Давай почекаємо.
Ха-ха, насіла на неї.
Is there a secret witch inside?
Хто це мені підсклав? Дуже класно. Так, давай вийдемо. А. А, я можу тут персонаж вибрати. Давай Ніка. Ой, ну це за донат, блін, я це не люблю. Так. О, тут подаруночки є, до речі. Що за колесо? Господи, це що за казино? А що мені звідси випаде? тридцять монеточок. Ну, непогано, до речі. Сійде. Що це?
No ads.
Ні, реклама. А, типу купити це золото, ти получиш двісті, дві тисячі монет, сто еліксиру, без реклами і всі уровні відкриті. Ні, дякую. Так, і що це ми тут взагалі прийшли? Ого, скільки тут глав. Ніхрена собі. А, це ми перший чаптер проходили. Ух ти ж, скільки тут уровнів. Коротше, друзі, от така гра. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте по поводу цієї гри. І хочете продовжити. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Натискайте на дзвінок, щоб ви не пропускали мої нові відео. Всім дякую за увагу, ви були на каналі brawlcat. Всім бажаю удачі, всім пока!